Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга, і ми тут займаємося пошуками людей, які загубилися під час війни. Отже, якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на нашому інтернет-сайті допомога.ua.info або на електронній пошті шукаю@укрнет. Ми виходимо в ефір на каналі НТН і в Ютубі. Ну, шанси розшукати своїх дуже великі, тому пишіть, пишіть нам, не зволікайте. Прямували в Кривий Ріг, а опинилися в окупованому Маріуполі. І ось уже 10-й місяць не виходять на зв'язок. Четверо водіїв шкільних автобусів виїхали в відрядження ще 25 лютого, тобто на другий день цієї великої страшної війни, і зникли.
Володимир Андросович, Віталій Профатилов, Віталій Кузнєцов і Василь Маланчук. До війни ці четверо водіїв шкільних автобусів ледве знали один одного, бо працювали з різними навчальними закладами Миколаївщини. Та 25 лютого всі вони отримали приблизно однакові завдання.
Всі автобуси шкільні задіяли для перевезення мобілізованих військових. І мій чоловік також приймав у цьому участь, його відправили у відрядження відвозити військових до місця призначення.
Таким місцем призначення мав стати Кривий Ріг, але в якийсь момент маршрут несподівано змінився.
Батько зателефонував ввечері, то говорить, уже проїхали знак Волноваха. А вже аж на слідуючий день говорить, що я в Маріуполі, хоча їхав до Кривого Рогу.
Військове командування, яке їх зустріло, вони просто дивувалися, як вони туди добралися, доїхали, бо були дуже сильні обстріли.
За словами рідних, чоловіки розраховували повернутися наступного дня, тож на околицях Маріуполя опинилися під бомбами, без їжі, води і теплих речей.
Знаємо, що вони переховувалися в якомусь спортзалі, там було бомбосховище. Знаємо, що переховувалися в ангарах.
До точки, де хоч якось підтримувався зв'язок, вони бігли півкілометра по відкритій обстрілювальній місцевості, але то була єдина можливість повідомити рідним, що вони живі. Та одного дня Віталій Профатилов подзвонив і вперше дав волю почуттям.
Люди, які загинули, лежали скрізь по вулицях, їх тягали собаки. Вони збирали ці тіла і відвозили їх в морг. Він каже, я такого ніколи не бачив, це просто неможливо витримати.
В такому пеклі водії пробули до 4 квітня. Того дня вони востаннє вийшли на зв'язок. На той час усі ангари вже були розбомблені, тож водії попросили захисту у військових у бункері заводу імені Ілліча, але там вони протрималися менше 2 тижнів.
18 квітня в одному з телеграм-каналів виклали відео полонених, в Оленівці, серед яких є він. Ми його впізнали, адже він стояв в першому ряді.
На оприлюдненому росіянами відео з фільтраційного табору в Оленівці є всі четверо водіїв, і добре видно, що вони просто в жахливому фізичному і психічному стані.
Уявляєте собі, з 25 лютого, а це був уже квітень, 18 квітня це відео вийшло. Люди не милися, не переодягалися, вони були брудні, замучені, ну їх просто неможливо було впізнати.
За кілька днів у мережі з'явився ще один ролик пропагандистського змісту. В сюжеті окупантів було інсценовано момент затримки водіїв, проте історії, які на камеру розповіли чоловіки, були зроблені явно під тиском, що лише підтверджувало безпідставність їхнього арешту.
27 числа позвонил директор школы и сказал подъехать в Баштанку за людьми какими-то. Я подъехал, сказали, надо везти на Кривой Рог. А назад, и по дороге сказали, двигайся дальше и дальше, и попал в Мариуполь.
Володимира Андросовича, Віталія Профатилова, Віталія Кузнєцова і Василя Маланчука і далі тримають у полоні. На початку травня їх вивезли з Оленівського табору у невідомому напрямку і досі не дають їм можливості повідомити про себе рідним. Сім'ї водіїв, їхні дружини, сестри, діти і навіть онуки благають про якнайшвидше повернення полонених і дуже чекають на них удома.
Допоможіть, будь ласка, повернути батька додому.
Поверніть дідуся додому, ми за ним дуже сумуємо.
Поверніть наших водіїв.
Ми приєднуємося до заклику рідних Володимира Андросовича, Віталія Профатилова, Віталія Кузнєцова і Василя Меланчука. Стан здоров'я у них дуже підірваний. Двоє чоловіків перенесли інфаркти, в усіх обморожені кінцівки. Ми звертаємося до всіх уже звільнених українців, які були в російському полоні і, може, бодай щось можуть знати про перебування цих чотирьох чоловіків з Миколаївщини. Будь ласка, зв'яжіться з нами якнайшвидше. Ми гарантуємо повну конфіденційність інформації. Наші контакти зараз на екрані. І ще одна історія з окупованого Маріуполя. Рідні розшукують там Галину Адамівну Ткаченко 1937 року народження. Вона жила по сусідству зі своєю онукою Альбіною на проспекті Перемоги 69. Залишати свою домівку бабуся категорично відмовлялася, хоча Альбіна переконувала її, що разом їм буде спокійніше, і просила її перейти жити до неї. Онука спілкувалася з бабусею майже щодня. Востаннє це було 1 березня минулого року.
А от другого Альбіна дізналася від сусідів, що горить бабусин будинок. Вона туди скоріше побігла, проте на місці й не знайшла. А тому, будь ласка, якщо хтось із вас бачив Галину Адамівну Ткаченко і знає про її місце перебування, повідомте нам якнайшвидше. Вдома на Галину Адамівну дуже чекають і вірять, що їй все ж таки вдалося врятуватися. А далі у нас історія з окупованої Луганщини, а конкретно з Кремінної, поруч з якою зараз точаться запеклі бої. Ще в квітні минулого року кремінчани втратили мобільний зв'язок і змушені були виживати майже без їжі і води, без електрики, без опалення. Серед тих, хто залишився по той бік лінії фронту, і 70-річна Ніна Гаврилівна Чистякова. Її дочка надіслала нам дуже зворушливе відео, на якому бабуся радіє новонародженому онуку.
Ну, бабушке я хочу пожелать отдельно здоровья, конечно же, терпения, оптимизма, энергии, чтобы хватало сил любить, воспитывать и баловать маленького внука.
На жаль, ці щасливі спогади затьмарює тривожне очікування звісток із Кремінної. Зараз з нами на зв'язку донька Ніни Гаврилівни. Доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, про свої пошуки мами.
Добрый день, я Чистякова Наталья Владимировна. Я разыскиваю свою маму, Чистякову Нину Гавриловну, которая родилась в 1952 году 25 мая. Когда началась война в 2014 году, она из города Енакиево Донецкой области выехала в Луганск, в город Кременной.
Наталя, а де саме в Кремінній живе ваша мама Ніна Гаврилівна?
Проживала там по адресу переулок Нагорный, дом 93, у Гукова Александра Алексеевича.
А коли ви востаннє спілкувалися з мамою?
Последний раз мы с мамой общались 6-7 месяцев назад. Поддерживали связь через мою сестру,
Так що вона розповідала вашій сестрі?
что Кременную взяли под оккупацию. Вокруг побили дома, разбили школу, разбили соседский дом.
Наталя, а ваша мама, вона дійсно залишалася в Кремінній? Ви не думали, що вона могла спробувати кудись виїхати, евакуюватися?
Возможно, она будет пробовать приехать к нам в Харьков, поскольку она говорила, что я постараюсь выехать на территорию Украины, я постараюсь, дети, приехать к вам. Она очень сильно скучала за своими внучками. Мы за ней очень тоже скучаем все. Мы надеемся, что с ней все в порядке, она жива.
Ми також на це дуже сподіваємось. Наталя, а можете назвати якісь особливі прикмети Ніни Гаврилівни? Ну, от прикмети, за якими люди могли б її впізнати.
У нее карие глаза, родинка на шее с левой стороны. Она небольшого роста, 1,65 м. Хромает, ходит с палочкой. У нее сахарный диабет и больное сердце.
Дякую, Наталя. А, до речі, ви можете просто зараз звернутися до наших глядачів. Може, хтось із них відгукнеться і допоможе в пошуках.
А может, кто-нибудь видел мою маму? Пожалуйста, помогите ее найти. Я очень прошу тебя, мамочка, если ты меня слышишь, дорогая. Я верю и живу, и надеюсь, что ты жива. Мы с детьми тебя очень сильно любим и ждем тебя в Харьков домой. Пожалуйста, приедь.
Наталя, давайте будемо сподіватися на краще. А я прошу всіх наших глядачів, якщо ви впізнали Ніну Гаврилівну Чистякову, якщо вам бодай щось про неї відомо, напишіть нам скоріше. Всі наші контакти зараз на екрані. Звільнення кожного полоненого – це ще одна наша з вами спільна перемога. І в минулому році їх було майже 1600. Змарнілі, виснажені, але не скорені. Наші герої повернулися додому, до своїх рідних, до тих, чия любов їх берегла і охороняла. Давайте ми зараз згадаємо щасливі історії повернення наших дівчат-медиків.
На цьому фото один із найважливіших днів у житті Анни Мамонової – день її хрещення. Дівчинка зовсім не плакала, а уважно спостерігала за всім, що відбувається довкола. А це вже різдвяна фотосесія. Тут їй уже 3 місяці. 3 місяці, які її мама Мар'яна Мамонова повернулася з полону. Дитина – це те, що допомагало Мар'яні триматися у найскладніші моменти. Тоді вона мріяла лише про одне – народити в Україні. У полоні їй погрожували забрати дитину.
Це було найстрашніше, тому що мені говорили, що в мене заберуть дитину. Це на одному з допитів було. Заберуть дитину, мене відправлять в Росію, в одну з колоній, де я буду відбувати свій термін разом з жінками, які засуджені за певні кримінальні вчинки.
Мар'яна каже, що були моменти, коли вона молила Бога про смерть і не раз чула, як катують її побратимів.
Чула, як б'ють, як катують, як знущаються з наших військових. Це я мовчу не просто, тому що це по 1,5-2 години, коли людину обмотують скотчем і починають з нею знущатися. Це чують всі, і у вас закриті двері, і ви розумієте, що ви нічим не можете допомогти. І вас просто розривають середину.
Пам'ятає жінка і про дівчат, які були разом із нею у полоні. Вони не раз віддавали своє печиво і вибирали зі своєї тарілки маленькі шматочки м'яса. Тепер Мар'яна хоче допомогти кожному, хто в полоні, особливо їй болить за медиків.
Руслана Нуца якраз медик, її теж звільнили з полону. Ще підлітком мріяла бути військовою, та спершу пішла вчитися на медика, а вже згодом записалася до лав Збройних сил України. Вона брала участь в евакуації поранених з найгарячіших місць боїв, а потім потрапила в застінки до окупантів. Але й там вона намагалася триматися, допомагала віра.
Я розуміла, що в мене з перших списках не буде з цими татуюваннями, тим, що я говорила, що я патріот, то я казала собі, коли прокидалася, я на один день ближче додому. На один день ближче.
В полоні була і ось ця дівчина Анастасія Заудальська. Вона також медик, як і Мар'яна та Руслана. Вона працювала у військовому госпіталі у Маріуполі, а після обстрілу весь персонал і поранених перевели на завод імені Ілліча. А коли туди увірвалися окупанти, Анастасія потрапила в полон. Там вона пробула півроку, а восени дівчину обміняли. Її мама і досі плаче, коли згадує той момент.
Це було, я не знаю, таке вроді я дихать почала другий раз. Обнять, почуть, як вона пахне, моя дитина.
Анастасія каже, попри те, що вона на свободі, думками все ще там, бо знає, що саме там роблять із полоненими.
Вони мені кожну ніч сняться, і вони плачуть. Дівчата наші плачуть.
Ми віримо, що попереду у нас мирне майбутнє, і що донька Мар'яни, і всі ми будемо жити у вільній і безпечній країні під чистим і блакитним небом, в якому літатимуть лише великі, красиві і мирні літаки. А поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога.ua.info, наша електронна пошта шукає@укрнет. Пишіть, пишіть, якщо ви когось загубили або, може, впізнали у нашій програмі. Ми на зв'язку і вдень, і вночі. Шукаю тебе в ефірі кожного вівторка і четверга о 7 вечора на НТН. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.